Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Я дуже рада, що ви дивитесь мій канал, і дуже рада поділитися з вами гарними новинами для України. Пам'ятаєте, ще в 2023 році я говорила, перед закінченням війни будуть якісь такі події, подібні до Каховської ГЕС. І подивіться, скільки вже прорвало дамб на Росії. Дуже б мені хотілося, щоб саме на Росії ось такі повторення подій означали, що війна завершується. І ось ми бачимо вже події, що Бурятія пішла під воду, в Росії вже відбувається третій прорив дамби за 10 днів. Вони вже мають нарешті зрозуміти, що сльози українських матерів, вони не можуть просто так пройти повз, бо карма є і вона в дії. Тому всі, хто не вірить в карму, подивіться на такий досить таки наглядний приклад. І ось давайте подивимось. Ці прориви дамби, все ж таки, чи являється це знаком до того, що воєнні дії будуть стихати? Я вам скажу, що у простору свій відлік часу, але ось все ж таки. До речі, подивіться мої прогнози від 18 квітня 2024 року та від 15 червня 2024 року. Я вам говорила, що путінська відьма прокляла Росію. Не можна чіпати відьм, не можна їх ось так ображати, тому що розплата для цього, за це дійство буде для всієї країни. І ось Росія має те, що має. Хай ще декілька відьм арештує, і тоді побачить, що буде взагалі з їхньою Росією. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте дивимось, дамби на Росії, чи це карма і чи це знак до закінчення війни. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, і хай вам допомагають вищі сили. Так, дев'ятка кубків на дні, туз кубків, імператриця, десятка мечів. Дивіться, ось ці дамби затоплять Росію ще не один раз. Будуть ще прориви дамб на Росії, Росія буде йти на дно, це однозначно. Будуть якісь стихійні лиха, повені або техногенні катастрофи. Ось дивіться, вода, імператриця, сила води, сила природи буде знищувати, буде вбивати зло, яке породжує величезні жертви, втрати і робить землі дуже боляче. Коли вони луплять ось цими ракетами, вони постійно Вбивають не тільки українців, вони руйнують землю. Вона живий організм, їй також боляче. Україна буде процвітати, а Росія піде на дно. Буде затоплена, або ще якийсь сильний землетрус станеться, або і землетрус, і затоплення. Хотілося б сказати, знаєте, якесь таке чи торнадо, чи цунамі, чи щось таке сильно, якийсь такий вихор Росію зносить з лиця землі. Таке буде. Буде дуже багато руйнувань на Росії. І згадайте, в мене на каналі є таро-прогноз і Ейджена Фінка, є також прогноз про те, що путінська відьма прокляла Росію, п'ятірка пентаклів, руйнування, голод, холод і всі катаклізми, які тільки можна, Росія вже притягла до себе. Побачите, я не знаю, коли це відбудеться, тому що карти Таро не відповідають на точні сроки, але якщо брати тут від 3 до 10 місяців або ж до 3 до 10 років, Росія буде повністю зруйнована, знищена, і це будуть в тому числі якісь і природні катаклізми або катастрофи техногенного характеру. Щось дуже серйозне відбудеться на Росії, що приведе народ до втрат, до зубожіння, до дуже критичної такої ситуації. Тому, росіяни, якщо ви хочете запобігти розвитку цих подій, щоб ви жили, як то кажуть, під мирним небом, закінчуйте цю війну. Скажіть вже своєму військово-політичному керівництву, що досить, досить геноцидити українців, займіться краще росіянами, які будуть плавати в фекаліях, якщо вони не зупиняться. Щось мені така думка прийшла зараз, я вам вирішила її озвучити. Вони будуть дуже в скрутній ситуації. Що ж, карма діє, незалежно від того, вірите ви в неї чи ні. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте тоді подивимось. Курськ. За наступ на Курськ. Чи вдарить Росія ядеркою по Україні за наступ на Курськ? Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Поздоровте мене з другою річницею ведення каналу. Це моє хобі. Я з вами ділюсь своїми знаннями. Дякую всім, хто підтримує канал. Дивимось, чи буде ядерний удар по Україні за те, що пішли на Курськ. Дев'ять мечів, може розганятись така паніка, може збиратись там совбез, хто тільки можна, будуть говорити путінські пропагандисти, ось-ось ми вам вдаримо, буде ядерна зима. Але це все ілюзії, це буде вкид, інформаційний вкид, пропаганда.
Тут король пентаклів, шістка жезлів і зірка. Якщо брати по цих картах, то, на жаль, помста буде. Буде дуже сильний удар з неба, зірка. Росіяни захочуть якби показати, самоствердитись, що ось у нас є ресурс, шістка жезлів, десь вони також підуть або сильно в наступ, кинуть всі ресурси, які тільки можна, король пентаклів і шістка жезлів, щоб захватити якийсь населений пункт, або навіть до 6 населених пунктів. Не хотілося б мені так говорити, але це може бути. Десь вони можуть показати, що в них ось перемога. І, на жаль, по карті зірка це атаки з неба. Якщо брати періоди, то ось, як я вам говорила в минулому прогнозі, дуже загрозливі дати до 8 числа, 8 число, і будьте 8-9 числа, будьте дуже-дуже уважні також 17 числа. Особливо, я думаю, це стосується Київщини, також будуть маніпулювати Запорізькою АЕС, будуть там нагнітати паніку, щось робити, ось такі інформаційні вкиди постійно будуть. Але все ж таки ці карти ядерного удару мені не показують. Давайте подивимось ще на Ленорман. Чи буде ядерний удар за те, що пішли в наступ на Курськ? Чи буде ядерний удар? Дивимось. Чи буде ядерний удар за те, що пішли в наступ на Курськ? Ключ, серце, зірки і будинок. Дивіться, знову ж таки дублюється зірки, зірки. Це говорить про наступ з неба, так скажемо, удар з неба 16-17 серпня. Будьте дуже-дуже уважні, тому що ось близько до церковних свят, близько до Дня Незалежності України будуть гатити. І знову ж таки тут будинок випав, там випала зірка. Будуть атаки на військово-політичне керівництво країни. Це може бути Зеленський, Буданов, той же навіть Сирський, будь-хто із військово-політичного керівництва країни, і також будинки, де вони відповідно проводять свою діяльність. Це може бути і як і Верховна Рада, і СБУ, і Головне управління. Ось туди будуть атакувати. І вони готуються до цього удару. Будьте дуже уважні, в тому числі 24 серпня. Київ, і це може бути не саме тоді, коли приїжджають делегації в Україну поздоровляти з річницею незалежності, а або ввечері 24-го, або 25-го, або це буде 23-го, тобто в період біля 24-го будуть нанесені все ж таки великі масовані, я думаю, удари дронами, можуть бути, на жаль, і ракети. Якщо брати Південь України, Донбас, то якщо брати зірка і зірки на Ленорман, то це, на жаль, може бути якась хімічна зброя. Тому всім моїм підписникам захисту вищих сил, хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила. Не забудьте підписатися, поставити на лайк та написати добрий коментар. До зв'язку!